Арештовано банківський рахунок. Що робити? Арешт банківського рахунку може стати серйозною проблемою, але її можна вирішити, дотримуючись конкретних кроків. Що робити після арешту рахунку? Встановіть, хто є стягувачем і чому був накладений арешт. Для цього зверніться до виконавця або банку. Якщо арештовано пенсійний або зарплатний рахунок, надайте документи, що підтверджують це, щоб вимагати розблокування. Як зняти або послабити арешт? Ви можете подати заяву на доступ до частини коштів, що не перевищує 16 тисяч, тобто дві мінімальні зарплати. Доведіть порушення під час арешту, оскаржте документ, на основі якого було накладено арешт, або подайте скаргу до суду. До травня 2023 року боржники могли використати рахунки, якщо борг не перевищував 100 тисяч гривень. Тепер доступ до коштів обмежений незалежно від суми боргу. Ви можете використовувати лише кошти в межах двох мінімальних зарплат, а ці обмеження триватимуть до завершення воєнного стану. Арешт банківського рахунку – це серйозна ситуація, але вона вирішувана. Якщо ви зіткнулися з блокуванням рахунків, зверніться до юристів сервісу «Консультант». Ми допоможемо вам швидко відновити доступ до коштів, оскаржити незаконні дії виконавців і забезпечити повний юридичний супровід. Контакти для зв'язку в описі під відео.